Вітаю! Мене звати Поліна, я студентка першого курсу архітектурного факультету. Стати архітектором я вирішила ще давно, у першу чергу, тому що мене завжди цікавила архітектура, здебільшого це періоди бароко та готики. Мене дуже захоплює те, як створюють будівлі та як відбувається процес проєктування будівель. Обираючи місце для навчання, я відвідала багато сайтів універів, де є така спеціальність, та коли побачила роботи студентів ДонНАБА, мене вразило те, що вони є достатньо складними, оригінальними та сучасними, а найголовніше – займали багато призових місць в різноманітних конкурсах. Дуже значною перевагою для мене була змога навчатися онлайн на денній формі, бо зараз я знаходжуся за кордоном. Наші викладачі, вони є досвідченими спеціалістами, практиками, креативними, готовими допомагати та пояснювати цілодобово. Навіть з перших днів навчання тебе ознайомлюють з професією та роботою архітектора. Тож, я дуже рада, що вступила саме до ДонНАБА і впевнена, що, закінчивши навчання, я буду хорошим фахівцем в галузі архітектури.